Вітаю, друзі! дванадцяте червня. Ой, близько, близько обіду. Вирішив показати в цьому році, ще не робив огляд на цю ділянку. Це ділянка, що посаджена в батьків біля будинку. Тут у мене висаджений, нагадаю, барселонський, каталонський та Косфорд як запилювач. Дерева, в принципі, тут на рік менші, ніж в тому саду, що я знімав вчора. Косфорд також непогано завантажився урожаєм. Каталонський також поформував, але горіхів досить багато. Або вони тут пізніше почали рости, не такого вони великого розміру. Скажу чесно, не слідкував досить давно за цією ділянкою. Близько декількох тижнів тому ще як робив обробки тут, то картоплю, тому подібне, то горіхів ще як такових не було видно, тільки маленькі завязі були. Але в принципі, бачите, Косфорд достатньо таки багатенько горішків. І в принципі, ну, розмір плюс-мінус вже на даний момент такий, як і повинен бути. Хто бачив канал, тут в мене в двох міжряддях посаджена малинка. Так як вологи, повторюсь, не було дуже давно, тому півтора місяця я ж не було нічого, плюс вона попала в травні місяці під приморозки, тому ріст невеликий, близько до метру. Ну, нав'язалося, в принципі. Я думаю, щось, щось повинні ми зібрати. Дерева виглядають живенько. Тут ще не закінчився ріст на гілочках. Ось у нас на каталонському горіхи. Тут завантаження трішки менше, чим, чим на тій моїй основній діляночці. Так як я ж кажу, що в цьому році тут тільки перші були, чи в минулому, вірніше, перші сережки поформувалися. Але все ж, все ж горіхи є. Ну, я думаю, з часом під листям, як завжди, воно ніби дивишся, нема зовсім нічого. А потім ось раз, два, три, чотири горішка на гілочці є. Тут кластер з горішків, тут горішки, тут горішки, ось горішок, ось горішок. Ну, я думаю, отак вони і, і назбираються, цей врожай. Я ж кажу, з Косфордом картина більш-менш цікавіша. Тут горіха багато, ось бачите, навіть вже почав формувати сережки на наступний рік.
Так, і зараз подивимося. Так, а це у нас сорт барселонський. Тут висаджений. Зараз хвилинку. Так. Тут горіхи тільки, тільки починають наростати. В минулому році не було нічого, це перший рік він дає нам врожай. Гарна поросль, задумуюсь навіть уже, можливо, на наступний рік дещо позалишати і повкорінювати та зробити, можливо, собі якісь саджанці. Лежить капельний полив, але, на жаль, жодного разу так я його і не використав два роки тому, як положив, коли ж ділянку висаджували. І так, з врахуванням того, що в нас перестали качати нормальну воду, така біда, що цей полив і не знадобився. Тут уже і шланги ось і розсадінені, кусочки валяються. Ну, врожай, звичайно, краще буде, ніж в минулому році. Горішки все ж наростають. Тому сподіваємося, вийдемо вийдемо в цьому році на якісь об'єми з горіхами. Можливо, вже вдасться роздати всім знайомим і друзям, так як в минулому році не хватило, а для продажів у нас ще врожаї зовсім не ті, щоб щось продавати. Ось я ж кажу, що гарні прирости будуть на вкорінення, відводок багато. Тож, можливо, спробуємо, спробуємо щось виростити собі, якісь саджанці. Я ж кажу, до Косфорду взагалі питань немає. З самого початку один, він один із перших і вступив в плодоношення. Тому так, зараз покажу вам також знову це каталонці. Також горішки поодинокі, де в кластерах.
Невеликі кластери, я ж кажу, два-три горішки, чотири рідко трапляється і багато, досить багато таких поодиноких таких горіхів. Також, я ж кажу, коренева поросль є, буде з чого залишити, щоб зробити, щоб зробити собі саджанці. А ось це, друзі, в мене рядок, хто також слідкує за каналом. Це рядок барселонського, але вже куплений не в господарстві Батьків сад, а в господарстві Organic Berry. Не знаю, працюють вони на даний момент чи ні. Одного разу я в них замовив однорічні відводки. То це в цьому році, бачите, який гігантський горішок. В цьому році побачив я на них вже перший врожай. В ріст вони пішли досить таки активно, мені сподобалось, як вони ростуть. Кущі здорові були, все. Але горіхів, на жаль, не було. І не було тут зовсім, скажу вам чесно, ніяких ні сережок, нічого. І те, що б могло нагадувати якийсь майбутній врожай, не показувалось зовсім. Але жіночі квіти вже були в цьому році, я розумію, можливо, від Косфорда, напевно, чи каталонського вони трішки запилилися. І от я ж кажу, ми вже маємо, ми вже маємо перші горіхи тут. Я, чесно, досить довго хвилювався, що щоб не були ці саджанці посаджені сіянця з якогось, тому що вигляд у них був такий, одна здорова вигнана гілочка і більш нічого. В принципі, була гарна коренева, але, як бачите, все ж пройшло, скільки тут, здається, три роки. За цей час ми змогли вигнати ці дерева. І маємо горішки. Тобто були не сіянці, чудово, всі дерева, бачите, проходжу. Всі стоять уже з горіхами, тому нарікань жодних немає. Можна також буде вкорінювати ось цю поросль, робити якісь відводки і підсаджувати, ремонтувати той садок, що в мене є. Ось пішли вони туди до краю, це вони по периметру такої букви Г посаджено, тут близько двох десятків цих саджанців. Ой, якось так, друзі. Все росте, в принципі, поки чудово, яшку. Дощик той, що пройшов, ще пройшов один день. Ми бачимо, волога є. Досить таки непогано. Посаджена в мене ось морква.
Також гарно виглядає. Внесені тут були і добрива, і під фундуки, і міжряддя. Все закормлено, все, все непогано. Так, ходімо далі покажу. Давно також, повторюсь, не знімав. Ось це у нас, друзі, висаджені італійці. Італійці висаджувались пізніше тої ділянки. Довго вони, довго вони думали, в перший рік після посадки вони вже й горіхи мені показали, і все. І все було в них гарно і чудово. В цьому році трішки вони примерзли. Горіхів, скажу чесно, сережки були, горіхів не заклали зовсім. По сортам не пам'ятаю. Тут, здається, є і Тонда ді Бігліні, і Тонда ді Джефоні. І он там в другому ряду посаджений е, Нокіоне. То я ж кажу, горіхів в цьому, в цьому році немає, хоча в попередньому минулому році вони були. Я ж кажу, досить сильно їх он з поля протягнуло холодом, вони підмерзли найбільше, були найменші, постраждали найбільше, тому трішки життя їх побило, так сказати. Хоча ось дивіться, обманюю я вас, є і тут один горішок. Ну і що мені подобається, що вони на даний момент до сих пір в них є точка росту, тобто вони ось-ось буквально тільки тижня два-три тому активно включилися в ріст і, і в принципі наростають, я ж кажу. Ну нічого, подивимося, що з ними буде далі, з цими деревцятками. Тут у мене ось один випад. Тут у мене був також випад, це підсаджений косфорд з цієї ділянки. Так якось вийшло, що коренева досить таки далеко одросла від основного дерева. І вдалося мені, був там маленький корінець, посадив, ну бачите, прижилось. Це ось Нокіоне пішов. Тут ось крайні дерева, це знаю точно, що висаджене Нокіоне. Схема посадки десь записана, але вже давно я на неї не дивився, не пам'ятаю, як там що до чого. Тому якось так, друзі. На цій діляночці, в принципі, були обробки мікродобривами і тому подібне. І дерева тут, як ви бачите, навіть виглядають більшими і кращими, ніж ті, що в мене на першій ділянці. Ну, результат такий виходить тут, чесно, із-за того, що обробляємо полуницю, обробляємо фундук, на що вистачило. Обробляємо моркву чи помідор, обробляємо фундук. Тобто вони тут кожного року із добривами, із внесеними і мікроелементами, і фунгіцидами, і інсектицидами. Я ж кажу, ці, ці дерева поливаються тут досить таки непогано. І посадка ця, нагадаю, була зроблена в двадцять третьому році навесні. Точніше, сьогодні двадцять п'ятий. В принципі, непогано нам вдалося їх, вдалося їх розігнати. Такі справи, друзі. А ми продовжуємо щось косити, щось підкошувати. Трішки дощем забило кавунчики. Сподіваюсь, відійдуть. Піду, подивлюсь, що в мене робиться з кукурузою. Всім дякую, друзі, за увагу. До наступних відео, включень. Буду знімати, показувати. Підписуйтесь, коментуйте. А я пішов далі.